У нас наразі, особливо у прифронтових регіонах, просто кадровий голод серед вчителів. Через те, що дуже низькі оклади. Це потягнуло ту ситуацію, що у нас низькі оклади і у вищій школі. У нас зараз масово звільняються у вищій школі лаборанти з кафедр, лаборантка має 7 тисяч окладів, вона каже, я краще побуду на біржі, ті самі гроші, але я нічого не роблю. З дистанційним навчанням дуже важка цілодобова робота. Таке саме у вчителів, тих, що ведуть в дошкільнят, в дошкільних закладах, початкова освіта. Їм вигідніше бути на біржі і отримувати трошки більші гроші, ніж вони отримують по тарифній сітці. Оскільки не вистачає вчителів, залучають студентів, які там, наприклад, закінчили коледж. Магістри повально працюють. З ними індивідуально ми проходимо наші курси, тому що нема кому викладати.